Брати та сестри, говоримо про її величність похвалу. Дивіться, похвала дуже зрадливе стерво, тому що вона підштовхує вас брати свій життєвий ресурс, який приходить вам на ваші ідеї, цілі і реалізації, брати цю енергію і щось таке з цією енергією робити в цьому світі для того, аби вас похвалили. Тобто, умовно кажучи, ви берете свою життєву енергію і використовуєте її не для того, аби пробудувати свій шлях, а для того, аби свого життя зробити ресурс для обслуговування потреб інших. Ті інші – це люди, яким дуже вигідно, аби ви хотіли, щоб вони вас похвалили. Тому вони своєю похвалою такі, знаєте, не дуже часті гості. І ви такі: ще трошки, і я заслужу цю недоступну любов. Ну, це, типу, росте корінням в дитинство, так, тому що нас всіх не дохвалювали. Але мені здається, що харизматичність і проявлення, вона...
Увага! Відбій повітря.